Вправа дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо в першому завданні c плюс сім, що множиться на c мінус сім. Поміняємо множники місцями, то ми записуємо як сім мінус c, що множиться. Ну а c плюс сім запишемо як сім плюс c. Доданки поміняємо місцями. І це дорівнює. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, а це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде сім у квадраті мінус c у квадраті. А сім у квадраті це сорок дев'ять, сім на сім, то вийде сорок дев'ять мінус c в квадраті. Переходимо до другого завдання. нуль цілих п'ять десятих m мінус три, що множиться на нуль цілих п'ять десятих m плюс три. Ну що ж, ми, у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму, а це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде нуль цілих п'ять десятих m у квадраті мінус квадрат другого виразу, це буде три у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали тоді нуль цілих п'ять десятих m до квадрату нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це вийде нуль цілих двадцять п'ять сотих, а m помножити на m, це буде m у квадраті. Далі мінус три у квадраті це дев'ять. Є. Переходимо до третього завдання три ка плюс сім, що множиться на три ка мінус сім. Отже, ми можемо записати ці множники, поміняти місцями, то вийде три ка мінус сім, що множиться на три ка плюс сім. Отже, ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, а це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде три ка у квадраті мінус сім у квадраті. І це дорівнює три ка у квадраті три на три це дев'ять, k до квадрату це буде k у квадраті. Мінус сім у квадраті, сім на сім це сорок дев'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання два пе мінус дев'ять кю, що множиться на дев'ять кю плюс два пе. Перший множник записуємо без змін. два пе мінус дев'ять кю. А другий множник доданки поміняємо місцями. Буде два пе плюс дев'ять кю. Зараз ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. А це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде два пе у квадраті мінус дев'ять кю у квадраті. Це дорівнює два пе до квадрату два на два це чотири, p до квадрату p у квадраті мінус дев'ять кю до квадрату дев'ять на дев'ять це вісімдесят один, і q до квадрату це буде q в квадраті. Є.
П'яте завдання десять ем плюс дев'ять ен, що множиться на дев'ять ен мінус десять ем. Поміняємо множники місцями, то записуємо як дев'ять ен мінус десять ем. А е, запишемо не десять ем, другий множник плюс дев'ять ен, а як дев'ять ен плюс десять ем. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, а це можна записати як різниця квадратів цих виразів, тобто це буде дев'ять ен у квадраті мінус десять ем до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять ен до квадрату, дев'ять на дев'ять це вісімдесят один, n до квадрату n у квадраті відняти десять ем до квадрату, десять на десять це сто. І ще залишиться m до квадрату m у квадраті. Є. Шосте завдання дві третіх c мінус чотири п'ятих d, що множиться на дві третіх c плюс чотири п'ятих d. У нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, а це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто записуємо як дві третіх c до квадрату відняти чотири п'ятих d до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, ми отримали різницю квадратів двох виразів, підносимо до квадрату дві третіх c до квадрату. два до квадрату це чотири в чисельнику, у знаменнику три до квадрату це дев'ять, c до квадрату це в квадраті, відняти. У чисельнику чотири, чотири п'ятих d до квадрату, чотири у чисельнику до квадрату це шістнадцять, у знаменнику п'ять до квадрату це двадцять п'ять, і залишиться d у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте множення ми виконали. В першому завданні записуємо, отримали сорок дев'ять мінус c в квадраті. У другому завданні записуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих m у квадраті мінус дев'ять. У третьому завданні дев'ять к в квадраті мінус сорок дев'ять. Є. У четвертому завданні записуємо чотири p в квадраті мінус вісімдесят один q у квадраті. Є. У п'ятому завданні ми записуємо вісімдесят один n у квадраті мінус сто m у квадраті. І в шостому завданні ми записуємо чотири дев'ятих c у квадраті мінус шістнадцять двадцять п'ятих d у квадраті. Є.